Вітаю, друзі! Ідею множинного громадянства ще можна було б якось зрозуміти, якби ця ідея виходила від людей, які мають етнічну ідентичність, чітко виражену і чітко проявлену етнічну ідентичність. Від людей, які мають почуття до землі, до батьківщини. І ось, перебуваючи на високих державних посадах, раптом ці люди згадали про існування мільйонів етнічних українців, які розкидані по всьому світові. І для того, щоб задовольнити непереборне бажання цих мільйонів етнічних українців споріднитися із землею, із батьківщиною предків, навіть через покоління, держава Україна їм запропонувала набути українського громадянства. Теоретично можна припустити, що, роздавши бланки паспортів етнічним українцям, які проживають по усьому світові, можна викликати відчуття спорідненості із батьківщиною предків, із землею предків. Але я чомусь думаю, що відчуття спорідненості із землею набувається перебуванням безпосередньо на рідній землі, а не через бланки паспортів. Але нехай так буде, нехай теоретично це можна якось досягнути, таким чином можна якось досягнути цього відчуття спорідненості. Але ж справа у тому, що розробники цього законопроекту, ідеологи законопроекту про множинне громадянство, вони ж не мають української ідентичності. Це по-перше. По-друге, вони взагалі противники етнічної ідентичності і всього етнічного. У крайньому разі вони мають якусь збиту ідентичність, невизначену етнічну ідентичність і завжди намагаються її там приховувати або ігнорувати. Тому, перше, нескладно передбачити, що всі ці люди хочуть просто проексплуатувати почуття етнічних українців, використати їх і запропонувати їм такий симулякр у вигляді українського громадянства. Для чого це робиться, нескладно передбачити, для того, щоб зв'язати їх з зобов'язаннями, які мають виконувати громадяни України. Мова йде не про права. Я б навіть тут не говорив про якісь далекоглядні плани Зеленського створити соціальну базу за кордоном для наступних виборів, для того, щоб переобратися у наступному політичному циклі. Я думаю, все навіть ближче, не треба так далеко заглядати. Передусім, це податкові зобов'язання і, звичайно, військові зобов'язання захищати батьківщину із зброєю в руках. Друге, на що би я звернув увагу. Очевидно, Влада стурбована, що, я не знаю, там 5 чи 6 чи 4 мільйонів українців зараз будуть пробувати набувати громадянство інших країн – Польщі, Німеччини, Франції, Італії, де вони там перебувають. І влада дає їм два сигнали. Перший сигнал, що ви все одно від нас нікуди не подінетеся, українське громадянство за вами зберігається, і обов'язки перед нами, тому що ми і є держава, вони також будуть зберігатися. Ну і, можливо, це такий легкий сигнал, принаймні він так представляється, що ви то можете набувати громадянство Польщі, Чехії, Німеччини і Франції, але держава вас любить, вона вас не залишить. Не переживайте, ми створюємо інститут множинного громадянства, і ви зможете перебувати от в українському і французькому громадянстві. А тепер третій важливий момент. А чому, власне кажучи, множинне громадянство, а не подвійне громадянство? Причому однобічне подвійне громадянство, я пізніше про це скажу. Ну, давайте ми собі уявимо Марка Яремчука з Торонто. Він в третьому поколінні чи в п'ятому поколінні громадянин Канади. Говорить українською мовою, нехай і поганою, але говорить, можливо, навіть одружений з українкою і так далі, зберіг мову. І він хоче споріднитися з українською землею, з батьківщиною предків. Ну, йому потрібно одне громадянство. У нього є одне Канади, і йому потрібно громадянство України. Тобто мова йде про подвійне громадянство. Я ж сподіваюся, що всі якось розуміють, що Київ не збирається давати Марку Яремчуку з Торонто ще кілька громадянств. Кіпру, Ізраїлю і ще. Ну, зрозуміло, так? Ну, а хтось скаже, ну гаразд, добре. А якщо Марко Яремчук із Торонто, окрім канадійського громадянства, вже має громадянство Ізраїля? Ну, тоді виникає запитання, добре, а які почуття, про які почуття йдеться, з якою землею Марко Яремчук намагається споріднитися, якщо у нього вже є два громадянства? І тут, я думаю, всі розуміють, що це той випадок, коли людина намагається проексплуатувати щось чуже на свою користь, викриває свою сутність. Очевидно, Заленський і його команда думали про себе і тому не назвали цей законопроект про подвійне громадянство, а про множинне громадянство. Тому що вони думали про себе і вони, власне кажучи, хочуть мати декілька громадянств – Кіпру, Панами, Ізраїлю і ще, можливо, якихось країн.
Перестрахуватися. І вони взяли і прокололися, написали законопроект про множинне громадянство. Хоча ж мова йде тільки про громадянство в один бік. З Канади, так, людина отримує. Ми можемо дати тільки одне громадянство. Ми не можемо дати багато громадянств. А якщо вже людина має в Канаді багато громадянств, ну то про яке зв'язок з батьківщиною і з землею предків може йтися? Це просто якийсь там, я не знаю, япі-кар'єрист, який не має ніяких почуттів. Це просто технократ. Ми повинні це розуміти. Потім ще неприємні, незручні моменти. У нас взагалі вихолостилося поняття етнічності. Паспорт, в принципі, наявність паспорта ніяким чином не зв'язує вас із землею. А якщо ще роздадуть бланки старих паспортів, де ще на звороті російською мовою написано, то це теж, ну, якось виглядає, м'яко кажучи, ну, проблематично, і це якийсь конфуз прямо, будемо говорити. Ось, тому я думаю, що легше роздати картки ПриватБанку. Карти ПриватБанку, вона більше споріднює з Україною і має менше юридичних колізій і проблем, ніж паспорт громадянина України. До речі, я хочу зазначити, я не випадково згадав про банківські карти, тому що не всі країни мають внутрішні паспорти. Велика Британія не має внутрішніх паспортів. І часто роль паспорту у них виконує банківська карта. Мені так казали, от люди йдуть голосувати з банківською картою, якщо треба. Тільки зовнішні паспорти, закордонні, так звані. Мені цікаво навіть буде, як буде ця не прописка, а реєстрація у цього самого Марка Яремчука із Торонто, якщо він буде мати український паспорт. Там ж має бути графа записана, де він зареєстрований. Ну таке, це іронічна річ. Але це ще теж дуже навіть не все. Тепер про пастки, в які ми потрапляємо, в які нас ведуть. У нас ну, Кулеба виступив з такою грандіозною заявою, це ще було перед черговою ініціативою президента. Він сказав, що не потрібно боятися чужих паспортів, роздачі чужих паспортів. Треба світ наводнювати українськими паспортами. Добре. А що ми будемо робити з країнами, які нашим громадянам роздають свої паспорти? Угорщина і Російська Федерація. Завжди роздача чужих паспортів громадянам нашої країни розцінювався як недружній крок, більше того, як ворожий крок. І такими речами займалися тільки країни недружні або вороги. І якщо ми оголошуємо, що ми всім роздаємо українські паспорта в Польщі, в Угорщині і так далі, то як ми будемо боротися і пред'являти якісь претензії тій же Угорщині, Польщі чи Росії, яка буде роздавати, значить, паспорти? Це ж треба розуміти, ну, це досить серйозна річ, тому що ці донори цих паспортів, вони ж фактично висловлюють нелояльність до України. Це ж важливо розуміти. Ось, тепер щодо етнічності, тому що апеляція до етнічності. А як взагалі буде визначатися етнічність? От яким чином буде визначатися етнічність, українськість, наприклад? Ну, от запитання дня. Батьки Зеленського знаходяться в Ізраїлі. І мова йде про збереження там українського громадянства. Вони як будуть доводити свою етнічну приналежність до українства? Що робити з людьми, які сказали, що вони етнічні українці? Ну, от батьки Зеленського, вони етнічні українці? А чому вони тоді претендують на український паспорт? Коломойські, Корбани і ще багато-багато. До речі, як там буде справа з Корбаном, у якого забрали українське громадянство? Він буде теж апелювати до етнічних почуттів і спорідненості до землі. До якої землі, до якої етнічності він буде апелювати? Ну, питання, скажімо так, не риторичне, а дуже навіть практичне. Тепер наступне, про що у нас забуваються. Ну, ви оголосили про множинне громадянство. А чому ви думаєте, що ви будете роздавати паспорта громадянам Канади і Сполучених Штатів? А чому ви не думаєте, що громадяни України будуть намагатися отримати громадянство Молдови, наприклад, або Кіпру? І будуть казати, що вони піддані не тільки України, і вони будуть виконувати свій громадянський обов'язок перед Кишиневом, перед Молдовою або перед Румунією. От румунське громадянство зараз пропонують. Чому ви думаєте, що це буде тільки односторонній процес? Ви будете роздавати по всьому світу українські паспорти. Українці це сприймуть як сигнал, який дозволяє їм отримувати декілька паспортів. І ви побачите, що у нас половина українців буде мати молдовські, румунські, болгарські і ще якісь там паспорти. І що ви будете потім робити? ТЦК, ці всі, мобілізація, контракти військові. Що далі будете робити? Тобто тут от завжди ця ситуація, коли хтось намагає дуже хитрий і намагається всіх перехитрити. Колись за моєї юнацької політичної діяльності був такий анекдот, не дуже пристойний, що Петро Порошенко настільки хитрий, що обіг навколо дуба і сам себе зґвалтував взад. Такий хитрий, такий спритний. Оце той випадок, коли так це все закінчиться. Це треба взагалі, ну, розуміти і передбачати. Ну і я закінчу військовими справами і обов'язком перед країною. Я вчора подивився на Deutsche Welle невеличкий такий репортажик. Він зараз нарізаний на Ютубі, можна подивитися. Бундесвер розглядає можливість рекрутингу іноземців у німецьке військо. І ось депутат Бундестагу, голова комітету оборони пані Штрак-Ціммерман сказала, про яких іноземців взагалі йдеться мова. Тут у нас громадяни Німеччини, так скажемо, під сумнівом, тому що значна частина їх є не німецького етнічного походження. Турки є, росіяни є. І якщо ми просто громадянам Німеччини будемо роздавати зброю, ну, наприклад, озброїмо, я вже кажу, 100 тисяч росіян, які мають німецькі паспорти, вони будуть захищати Німеччину від російського вторгнення? Я думаю, що відповідь на це питання дуже очевидна. Вони з великим задоволенням здадуть Німеччину. І ми замість того, щоб задуматися над питаннями громадянства і громадянської ідентичності, етнічної ідентичності, не помічаємо цієї проблеми. У нас же ж скасована етнічна ідентичність. Вона вважається чимось непристойним. Але як з'ясувалося, що для того, щоб дати людині в руки зброю, треба з'ясувати не громадянство, не паспорт попросити, а з'ясувати етнічну приналежність для початку. Ось так, ось такі повороти несподівані у нас виявляються. Ну, я, звичайно, не можу опустити моменту, щоб не згадати повідомлення українських засобів масової інформації. У нас зараз в українському війську, в ЗСУ, набувають бойового досвіду десятки тисяч, хтось навіть каже, там півмільйона, ну, у нас немає стільки, ну, я так уже, представників ЛГБТ-спільноти, геїв і там лесбіянок, і трансгендерів. Ну, я думаю, що Німеччину, якщо не буде кому захищати, і вони не хочуть давати в руки зброю туркам, росіянам і іншим власникам німецького паспорту, то їх можна роздати от українським геям, лесбіянкам і трансгендерам, і вони точно тоді захистять Німеччину. Я це все до чого? Я до того, що ще одна проблема вскрилася. Ви можете, звичайно, виховувати людей у дусі свободи і поваги до цього винятковості і унікальності. Ну, добре, виховуйте, але чим це все закінчиться? Чи будуть вас захищати трансгендери і геї від навали дикунів? Теж можна було б написати не одну статтю в Süddeutsche Zeitung. Ну таке. Ну так, в принципі, я хотів би прокоментувати ідею законопроекту про множинне громадянство. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.